І що таке ренесанс? Коли закінчилося середньовіччя? Тоді, коли виник сумнів першому, що церква все каже правильно. І я проти того, щоб вважати середньовіччя темним, воно не темне, воно грандіозне насправді. Але виникає сумнів і виникає ренесанс, тобто відродження чого? Інтересу, зацікавленістю античністю. І це і відродження чого? Відродження людини. Тому що церква в середньовіччі казала про те, що людина має безсмертну душу, і вона має про неї дбати. Тілесне життя, як античний світ, показує красу людського тіла, красу природи і так далі. Тобто церква це оголошує спочатку гріховним. Тоді відродження – це відступ церкви, і це раціональний стиль, тобто раціо античне, скепсис приходить, а бароко – це контрнаступ церкви. Церква адаптує і античність, робить своїм, і спадщину там отців церкви, наприклад. Це те, що ми бачимо у Сковороди.